Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. І мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти знайти людям свій надійний шлях до відновлення після інсульту, або ж попередити. Сьогодні я хотів би поговорити про відновлення чутливості. Насправді, відновлення чутливості, відновлення рухових здібностей, вони мають йти ніздря в ніздрю. Хоча жоден реабілітолог, думаю, не стане з вами займатися відновленням чутливості. Та і замислюватися про те, що вам потрібно відновити чутливість, ви, може, якщо і будете замислюватися, то це буде відбуватися лише через декілька місяців після того, як ви вийдете із реабілітаційного центру. Чому це важливо? Ну, дивіться. Просто рухатись і не відчувати ці рухи погано, хоча б із міркувань безпеки. Чому люди падають, коли вони після інсульту? Тому що вони втрачають чутливість, вони не відчувають поверхню паретичною стороною тіла. І що? Не відчуваємо поверхні, і в потрібний момент ми не даємо команду своєму мозку, щоб він щось зробив, да, щоб ми утримали баланс і не впали. І що відбувається? Людина падає. І це може погано закінчитися, щось можна зламати. Ось я зламав променеву кістку. <clears throat> Тепер же вам розповім трошки про те, як це можна зробити, як це робив я. Ну, дивіться, відновлення чутливості має той самий механізм, що відновлення, відновлення рухових здібностей, тобто багаторазові повтори, практика багаторазових повторів. Нам необхідно, тут ми пробуємо щось робити, якісь рухи, якісь одні й ті самі рухи багато разів і отримуємо в результаті якийсь результат. З чутливістю все абсолютно так само. Дивіться, ось у нас в руках палиця, ми починаємо малювати собі її портрет, скажімо так. Тобто, яка вона ця палиця? Вона кругла. І ще яка? Вона у мене зараз пластикова, вона може бути дерев'яна. І ми починаємо от здоровою стороною тіла, от пощупали, яка вона на дотик. От. І намагаємося уявити, що ми відч... так, отримуємо такі самі відчуття правою стороною тіла. А яка вона іще? А вона кругла.
Потім починаємо щупати оці ось наконечники і так далі, і тому подібне. Холодна чи тепла, мокра чи суха. Ось так. А потім я починав робити ось так. Я починав намагатися її спіймати. Спочатку в мене нічого не, не виходило. Я десь отам рука гуляла собі, я її не міг схопити. Але якось потрошку-потрошку мені вдалося її схопити. І що важливо, я тоді виконував цю вправу перед дзеркалом, і мені, в мене була можливість проконтролювати. Зараз в мене цієї можливості нема, але тим не менше, ось дивіться, я вже на сьогоднішній день, от пішов п'ятий рік, але я абсолютно чітко уявляю, що от я схопив її, ось вона кругла, і ось я нащупую наконечник. Ось він такий, о, от я його чітко бачу, можна так сказати, своїми пальцями. Ну, ось такі практики, і <clears throat> щодня ви уявляєте щось, яке воно кругле, квадратне, мокре, сухе, гладке, шершаве, тепле, холодне, і малюєте ці відчуття в своєму мозку, і воно має все получатися. На цьому все. Ви дивитесь проєкт «Як ми перемогли інсульт». Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте про те, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.